Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і хороших нам привісів. Вже відквітовує рожева акація. І ми бачимо, перший рік он допустила пагінки і знов має квітувати. Але її тут пару квітів, це я їх розмножую лише. Всіх бджолів забрав соняшник. Ви бачили, скільки в нас соняшнику. Вчора знімали. В нас вчора було до 40 градусів жари, а ранком проснувся вже в 6 часов, пасіка гуділа. Пів восьмого пішов хороший такий сильний дощик, хоч недовгий. І після дощику знов жара, і пасіка знов загуділа. Як можна взнати, чи є привіс, чи є принос нектару, якщо нема контрольної ваги? Я це роблю, ну, може це так, може ні, але я роблю так. Коли вже вечір, заходить сонце, ти приходиш на пасіку і коли чуєш, коли бджоли вентилюють гул на пасіці, то, ну, вже після заходу сонця, коли вже перестав льот, значить, днем був хороший привіс. Зараз я хочу поговорити, знову в мене продовжую шукати ту українську степову, про яку я мрію. Паралельно веду місцеву. Зараз побачу, я покажу вам відводочки місцевої. Я їх, в принципі, не думав розширяти, так глянув. Зараз глянемо, що вони нам принесли відводочки. І знов прийшла мені острівна матка. Я не буду говорити, від кого і що це за матка. Разом з вами будемо наблюдати все. Лише вона почне сіяти, зробимо прививочку. Виведемо дочок. Поділюся з цими дочками ще й з сусідами. І сусіди будуть вести аналіз, що це за бджола. Якщо вона покаже гарні результати, ви про це узнаєте. Але поки ми будемо за нею наблюдати і як вона себе буде вести, як вона по яйцекладності, коли вона зупинить яйцекладку, як вона буде зимувати, як вона буде розвиватися. Пару сімей теж зажмемо, чи війде в ройовий стан. Якщо війде, то як з нього буде виходити. Повністю будемо контролювати цю бджолу. Автор цієї бджоли сказав, що я не пожалію, хай, щоб попробувати.
Добре, я підсадював одну острівну, випускав прямо на сот, а цю підсадю через малесенький відводок, а потім я її підсилю. Це не іошка, іошки дуже важко підселяти, бо вони тоді вже хорошо, коли вже їхня бджола виходить, коли вона вже починає сіяти, тоді бджоли її сприймають як повноцінну, а зразу вона як неповноцінна. Тому її так часто міняють. І ще в мене непогана новина. Я колись лише мріяв, казав, що та бджола, яка була за Прокоповича, що її вже нема. Оказується, вона є, її знайшли слід. І якщо все буде добре, теж скоро буде у мене маточка і будемо за цією бджолою наблюдати. Зараз підсилю її відводочок, бо відводочок вже зроблений. Просто поставлю і подивимося, як спрацювали відводочки. Тут такі нуклеусні нуклеуси у нас тут. Тут на три рамки рута, тобто на три рамки дадан, а такий ось нуклеус на 4 рута. Є у нас міні-нуклеуси, але я так розумію, що матки будуть кращі, тільки в тому випадку, де коли навіть ставиш маточник, якщо вже втрачається та чи, ну, певна температура має бути у гнізді. Чи зможе міні-нуклеус підтримати ту температуру. І потім, коли маточка виходить, коли сильний відводок там на 2-3 рамочки, і вони ще теж мають повноцінно її кормити. Вона має отримати так, як дитя маленьке. Якщо воно отримає зразу грудне молоко в певній кількості, то воно потім крепше і менше хворіє. Так само і матка, коли вона повноцінне харчування отримає після виходу з маточника, така йде її якість. Маленький відводочок. Підсадимо зараз тут маточку, а потім ми її усилимо. Ось дивіться, як вони обсіли кліточку зразу. Бджолки вже сутки як чують сиротіння, і вони просто накинулись дружелюбно на нього. Вони вже стараються її навіть через кліточку кормити. Но тут спішити ми не будемо, бо це дружелюбність може бути оманлива. Тут ні в якому разі. Якщо дуже цінна, цінна матка, лучше день, два, лучше навіть Почекати, не спішити. День вона буде стояти просто з закритими клапанами обома. Завтра ми ще перевіримо, може, десь є якийсь свищовий на всякий випадок, може, потягнули. Перевіримо свищеві і відкриємо один клапан. А в тому буде сидіти, мабуть, зо 3-4 дні може, поки аж не буде відкритого розплоду, що вони можуть потягнути. От тоді майже 100% прийом, якщо нема вже з чого тягнути. Ось так. Ми її підселили. Я дивлюся, що бджілки. Тут така ситуація, що в них виходу нема. Вони мусять її прийняти, але ми не будемо спішити, бо вони зразу дружелюбно, воно видно, зразу буває. З першого погляду, з першої секунди. Я тільки що, коли її підселив, було пару свищових, таких невеличких, бо я обірвав їх, ще були такі, вони тягнуть трошки. Але на українській мові свищеві дуже, дуже мелодійно, красиво звучить. Порятункові маточники, не свищеві, як перейти на цей термін, порятункові. Ось тут було два відводочка, які розвилися до 8 рамок. Я обично такі відводочки не розширяю, тому що, щоб вони на соняшнику трошки як залилися і зробилися як підковкою. І щоб мали собі так в зиму що їсти, щоб їх не кормити. Але сьогодні заглянув, думаю, ну попробую їх, бачу, йде взяток непоганий соняшника, бо буває, що залиються, та й не, потім в зиму йде жменька бджоли. І коли я відкрив, я був приємно здивований. Давайте поглянемо. Ось як вони розширились, як вона пішли. Тепер подивимося, що вони тут нам принесли. Дивіться, відводочок. Уф.
Раз. Тут українська бджола М9. Дивіться. А це вже соняшника, воно видно, коли соняшника. Хто з пасічників бачить, що це вже принос соняшнику. Уже залита рамка. Хто там казав, що будеш качати головою? От дивіться, сьогодні рано, чи коли я в обід підклав рамку, сушку, подивіться вже. Вже є набризк. Значить, соняху все-таки ми будемо ще качати. Дивіться, відводочок. Знову рамочка. Це теж соняшнику. Воно видно, бо та перша рамка то різнотрав'я, а це соняшник. Дивимося далі. Дивіться, знову. Теж соняшник. Ай. І з цієї, і з цієї сторони. Теж соняшник. От вам відводочок приніс. От вам і різниця. Наша місцева бджолочка. І тут так само. І тут трошки слабше. А з цієї сторони ось вершок запечатаний. Ну це скоріше не соняшник печатаний, а низ, то бо соняшник ще не печатаний. Ця сторона кущі пустувата, лише заливають. Ось так відводочки. Щоб не розширив, то залилося б. Було 8 рамок. Майже все, матці майже вже не було де сіяти. З 8 рамок тут вже 4 стільки. От вам наша місцева. А ну. Все, потікали. Цікаво б я показав би. Я колись <laughs> таке знімлю, де. Ну, в мене вже, я давлю вже ті матки, ну бджоли лишаються. Щоб я гупнув з покупних тих, яких я 7 від 7 матководів. Даже від Стрільчука, яка відрізняється миролюбністю, вряд ли тако теж гупнеш. Вона то миролюбива, нею можна працювати, але так не гупнеш її. Така сама ситуація і в цьому, щоб не переглядати, повірте на слово, вони майже однакові. Коли робиш відводки, вони дійсно як два близнючки. Хоча у цьому, де я показував, у цьому другому чуть-чуть покраще, чуть-чуть, там не набагато. Там навіть де розпліт, що органічили матку, щоб бджоли залили її.
Знаєте, я в себе на пасіці, може це правильно, може й неправильно, постійно щось видумую, щось шукаю, якісь путі, щось експериментую. І в цьому році я попробував скласти в гніздо 15 липня і попробувати не заглядувати у сім'ю аж до березня місяця, вплоть до квітня. Чи вийде така ситуація? Ну, я небагато цього року пустив одну сім'ю. Так можна зробити тільки на альпійцях і на восьмирамочному руті. На других вуликах це не пройде. Зараз попробую чуть-чуть об'яснити, як це. Ось мої альпійці стоять. Це ось цей вулик. Що я зробив? Цей вулик із усіх цих альпійців, та й, можна сказати, по всій пасіці один із лідерів по меду. Якщо перевести на даданівську рамку, десь, ну, до 25 рамок він вже приніс. Що я зробив? Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість корпусів. Ось тут два корпуси, вони майже пусті, сушка. І де-не-де розплід, там рамки. Це зверху кормовий. Тут ось стоїть, я поклав рішотку. І тут підняв весь розплід. І два пустих. Ці два пустих ось відкачані. І я попробую, чи вони понесуть мед, а чи є в них вибору нема. Або зальються, або я ще так ніколи не робив, це я хочу попробувати. Чи вони понесуть зверху, чи складуть мед. Оце теж цікаво. І я думаю, що я не буду до неї лізти. Хіба що я захочу поміняти матку. Ну тут матка, в принципі, непогана. Колись років 3-4 тут був кордован, і вони міняли, міняли, міняли. Я вже не пам'ятаю, що тут. Я знаю, що це реально скласти в серпні і аж до квітня можна не дивитися. Ну, чи реально це зробити цей у 15 квітня я склав, тобто квітня, 15 липня я відкачав від неї мед. Тут два пустих корпуса ось. Це два пустих корпуса, це, якщо перевести на Даданівську, це 9 рамок. 4,5 рамки один корпус займає, якщо взяти по площі. Може, я поганий математик, хто знає, підрахуйте, скажіть, чи так, чи ні. Ось такий експеримент. Побачимо, чи доживеться матка до весни, якщо скласти у 15 квітня і подивитися аж Аж або в березні, або у квітні. Добре, друзі. Мирного неба, хороших нам привісів. Якщо по всій теорії, лучшої погоди, як зараз у нас для соняшнику, немає. Випав дощик, відпар, жара до 30 градусів. Я думаю, що все буде добре. Мирного неба і хай вам всім щастить. До побачення.